Значне збільшення пацієнтів зі встановленим діагнозом посттравматичний стресовий розлад. Так, у 2023 році кількість пацієнтів зросла майже в 4 рази порівняно з 2021 роком, а за перші 2 місяці 2024 року діагноз встановлено фактично такій же кількості пацієнтів, як і за весь 2021 рік. Пане Богдане, перше, що хотіла запитати, наскільки я пам'ятаю, навіть визначення ПТСР – це, ну, не кожен, якщо, може, я помиляюсь, але навіть не кожен військовий підпадає під такий термін, бо це не просто якийсь такий синдром, це людина мала би бути, мабуть, свідком якоїсь великої трагедії з великою кількістю жертв, що на місці подій були свідки так само, чи, можливо, я помиляюся?
Так, дивіться, перше, дійсно, для того, щоб міг розвинутися і був встановлений діагноз посттравматичного стресового розладу, людина має пережити особисто, мають пережити або її близькі родичі, або вона має бути задіяна в своєму робочому процесі, в ситуаціях, де вона постійно стикається з ризиком смерті. Хоча зараз кажуть, що ще до цього додалося, що якщо є інтенсивна загроза життю, умовно кажучи, навіть побачена десь зовні, то також може виникати цей стан. Це перше. Друге, з тих, навіть хтось зіткнулися з такими от інтенсивними подіями, лише десь до 20% буде мати чи може мати даний розлад. Решту якимось чином переживуть цю травму без розвитку саме такої нозології, як посттравматичний стресовий розлад.
Угу. Власне, тут статистика, яка наведена, тут не зазначається, це стосується виключно військових, чи цивільні так само підпадають. Але як ви вважаєте, чи побачимо ми ще ріст власне, пацієнтів з ПТСР в найближчий час, чи, можливо, я не знаю, лишиться на тій позиції, як зараз от ми маємо, чи збережеться та тенденція, яка, власне, була до повномасштабного вторгнення?
Дивіться, мені б, звісно, хотілося б сказати, що на цьому все зупиниться, але слухаючи вашу статистику і, в принципі, якби трошки знаючи про те,
Це статистика МОЗу, це не наша.
<laughs> вибачте, про те, що відбувається, насправді, якби ця цифра, на мій погляд, є доволі таки заниженою. Причому заниженою чому? Тому що по нинішньому нашому законодавству, а конкретно закону про психіатричну допомогу, лише лікар-психіатр чи колегія лікарів-психіатрів мають право ставити діагноз психічного розладу.
Посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад, а відповідно на законному рівні його може ставити лише психіатр. На жаль, обстановка в нашому суспільстві до цих пір така, що далеко не кожен, хто має якісь симптоми і дійсно якби клінічно розвинене, в тому числі посттравматичний розлад, він звернеться до психіатричної служби за допомогою, а відповідно йому буде встановлено якби даний діагноз.
Пане Богдане, а от ця інформація і заява, пригадується міністра охорони здоров'я Ляшка, що 90% українців мають хоча б один симптом, який свідчить про потребу психологічної допомоги.
Ріст, так.
Ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Таке взагалі можливо, що 90%?
На мій погляд, за допомогою в сфері психічного здоров'я це не лише психіатрія, да, це психологія, це психотерапія. Мабуть, що навіть з профілактичною метою мають звертатися майже всі українці для того, щоб у них не виникли якісь більш серйозні розлади. Тому, да, абсолютно погоджуюсь, певні симптоми тих чи інших психологічних чи психіатричних негараздів іноді, а особливо в якихось стресових подіях, може мати майже кожен.
А щодо
І так.
А щодо військових, у нас немає якоїсь конкретної програми, яка зобов'язувала в обов'язковому порядку проходити психологічну допомогу після, не знаю, там, повернення з фронту? Чи це все це тільки за власною волею?
Звернення до фахівця, в принципі, це добровільна ситуація. І зараз наше законодавство все більш і більш стає легшим і стає демократичнішим в цьому плані. Але потреба така точно є, але ж все одно це має бути рішення все-таки, мабуть, що людини. Я не впевнений, що це буде правильним кроком після демобілізації змушувати ходити, відвідувати, лікуватися до фахівців. Але потрібно підготувати інформаційне поле для того, щоб це виникало дійсно за бажанням, і кожен розумів, що з цим стане легше і йому, і його рідним та близьким.
Угу. Почули вас, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Богдан Божук, експерт з психічного здоров'я, керівник Української асоціації лікарів-психологів та директор Інституту медицини університету КРОК був з нами у цій годині.
Далі Олександр Саюн з оновленими новинами. Олександре, слово тобі.
Дякую, колеги. Білгород знову під обстрілом. У передмісті почалася пожежа після вибуху від хвилі. В деяких будинках вибило вікна. Нині в районі передмістя здіймається дим. Імовірно, спалахнув автомобіль. Офіційних коментарів наразі ще немає. 3,5 тисяч авіабомб скинули Росія.